Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди, як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці. Є люди, як зорі, є метеорити, одні щоб мовчати, а є говорити. Є люди, як Всесвіт, а є як краплина. І кожній людині є в світі людина. І в кожному світі є звірі і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди, як сонце, і люди, як вітер, і будеш вмирати за них і жити. Та в миті, як зустрінеш для себе людину у цілому світі, найближчу єдину. Можливо, багато, можливо, Богу. Людина як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину, і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.